Сьогодні будемо ми висаджувати отростки ананасів, відростки ананасів, і ось верхушку треба підсушити. Отак обрізати. Це ми з'їли його. І отут зняти листя, дивіться,
Тобто ми зараз, ми зараз укорінюємо два типа
відростків.
відростків ананаса. Оте, що зараз робить Анатолій, це верхівка ананаса, його коронка, або чубчик його ще називають.
Да, отак.
З нього треба зняти крайні листочки.
Бо тут корінчики є маленькі, бачите, отут є корінчики ось. О. І ми її кладемо отак вверх. О, і вона повинна сутки підсушитися, добу підсушити.
Угу, угу. Добу підсушитися. Угу.
От. А ось ці сліпи, другий вид розмноження, ми теж тут зачищаємо, але, але їх можна зразу садити. Тільки
І не треба зривати оці крайні листочки.
чуть-чуть можна зірвати теж крайні листочки, ну небагато. Да. Оці, які підсохли, да.
Підсохлі такі, да?
І тут потім будуть коришки самі підуть. От. Але, дивіться, ми беремо ось уголь і макаємо його дерев'яний уголь, бачите, щоб загнивання не було.
Угольок. Не спіши, не спіши. Я ж, ага.
О, ми це зробили.
Угу.
Тепер підготуємо горшок. Значить, на низ горшка ми кладемо керамзит ось, або гравій, а потім зверху мокрий пісок. Ось він, він підготовлений вже. Далі готуємо землю. Земля у нас береться в лісі, під липою, під березою, під акацією, така з листочками, з гілочками. І додаємо трухи, трухлявих пеньків.
Угу.
Один до одного. Отак жменю трухи, жменю цієї землі. Знов беремо жменю трухи, жменю землі. От. І таким способом підготували ми прекрасний ґрунт, але ще потрібно додати перегною або біогумусу, якщо у вас є. Ну, на відро такої землі перемішали її, і на відро такої землі ми додаємо перегною, ну, літр, один до десяти. І от готовий ґрунт, він такий повинен легкий бути. От.
Ну, а зараз же нема перегною тут.
Зараз нема, но тут у землі я підготував уже перегній, вже він є.
Ми, ми полємо, да? Ага.
От. Він просто з землею тут у нас. От. І от ми маємо отаку чудову земельку. От.
яка, яку ми потім поллємо отаким корневіном. Ось ви бачите корневін, укорінювач, бачите? Укорінювач. Ну, чайну ложку на два літра води.
Угу.
От, і поллємо оцю рослинку, уже яку ми посадили. Зараз ми беремо і її просто садимо. Заглубляти можна більше. От я беру так. О. Невеличкий горшок, великий не треба садити, бо в нього слаба коренева система. Потім у середині літа ви перевалите в чуть більший на три-чотири сантиметри в діаметрі. От. Ну, оставляємо отак для поливу, оставляємо місце, сантиметр десь. І все. А тепер розтворяємо корневін.
Ущільнювати, ущільнювати треба.
Ну, її не сильно треба. Ну, треба ущільнити, але не сильно.
Ну, ось дивіться, друзі, був ананас, а став саджанець, росточок.
Да, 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 да.
Анатолій Васильович, таке.
Да. І на прямі промені сонця жара йому, тепла вода, полив теплою водою обов'язково.
І дуже рідко.
І дуже рідко. Отак почва злипається, пробуєте, не треба поливати. Розсипається, треба полити сильно. Поставити вашу рослинку от так на чотири от таких ковпачка, кришечки від бутилок, отак вона повинна стояти.
Кришечки. Угу. Угу.
Горшки, бачите, з багатьма, покажи, горшки з багатьма отвори, коричневі, чорні, тільки не білі.
Угу. Щоб тут було повітря внизу.
Да, ви полили, вода витекла, але воно не стоїть у цій воді і не гниють коріння.